Вітаю вас на каналі Лялі Ляльковий колекціонер. Сьогодні у нас буде обзор і розпаковочка ляльки серії Little Kidz. Це новинка, лімітована серія, вона випущена, була, була випущена Зої і була випущена дівчинка, вона так і зветься Веселка. От ось така. Зараз ми її розпакуємо. На сьогоднішній день вони всі розпродані, тому що вийшли маленьким тиражем. От, і не знаю, мабуть, уже їх і не буде. Така красуня. Вона йде в стандартній своїй упаковці. Зараз будемо розкривати. Так. Ось така у нас дівчинка, вона йде в стандартній коробці, з нею йде новий каталог Готц. Я її, мабуть, положу, щоб було краще видно. От. Вона і справді веселка, в неї міліроване волосячко. Таке гарне. Зараз ми побачимо більш детальніше. До речі, вона дуже гарна, тому що так як вона представлена була на офіційному сайті, да, фото гарне, але вживу, вживу така крута, крута лялька. Нажимай. Паузу. Ну, як завжди, лялька запакована <laughs> добротно, так як Готц пакує. Так. Ух ти ж, як дівчинка.
Тайсон нам допомагає, да? Розпаковувати ляльку. Правда, це, звісно, Гоц як поназав'язує, попробуй розв'язати.
Тасик.
Да. На паузу. Так, ну ось така у нас малеча. Така вона шарнірна. З гарним волосячком. Волосечко так, прошивка гарна, тому що туге. І таке різнокольорове, як веселка. Дуже гарне. От і такий бантик, заколочка, джинсовий комбінезон. Теж з веселочкою. Лялька йде вся рухома, тому що в неї вона шарнірна. Степан все время мені питається, намагається щось підказати. Може, я що не так роблю. Тут, ну, Степан — це наш папуга. Зараз ми подивимося, може, в неї що на животику написане. На животику написів ніяких нема, бо я думала, що так як лімітована серія, буває напис. От. Є фірмовий на голові. Зараз фокус буде. Гоц. І на шиї. Гоц. Степан, не підказуй, будь ласка. Бо тут у нас всі приймають участь в розпакуванні ляльки. І так як ляльки, то дуже цікава справа, і всі у нас намагаються приймати участь у цьому процесі. От. Так. Ну і наш Тайсон. Так, ну, що я можу сказати, бачите, яка вона в порівнянні з моїм Тайсоном. Але Тайсон то у нас такий крупний котик, дуже гарний. Да, Тайсон? Всі порозбирали ляльки.
Така гарнюня. О, десь там ще мої собані. Голос подають, бо їх не пускають на розпаковку. Ну, в общем, ми зрозуміли, у нас тут дуже весело. Всім, кому сподобалось відео, ставимо подобайки, підписуємося на канал. От. Все, пока.